Що ж, давайте сьогодні зануримось у таку складну і, чесно кажучи, часто неправильно зрозумілу тему, як розлади настрою. Ми спробуємо подивитися на це з емпатією, але водночас і з наукової точки зору, щоб з'ясувати, що ж насправді відбувається в голові людини.
І почнемо ми з однієї дуже сильної особистої історії. Ці слова належать доктору Кей Редфілд Джеймісон. Вона одна з найвідоміших у світі фахівчинь з біполярного розладу. Вона присвятила всю свою кар'єру дослідженню цього стану. Але знаєте, що в цьому найдивовижніше? Вона сама живе з цим діагнозом усе своє доросле життя.
Але що це означає на практиці? От уявіть собі, у своїх мемуарах вона розповідає, як могла не спати днями, відчуваючи просто безмежну ейфорію. Вона робила абсолютно імпульсивні речі, які в ту мить здавалися їй геніальними ідеями, але наслідки, звісно, були дуже болісними. Наприклад, вона могла витратити просто шалені суми грошей, залізти в борги по кредитках і спустити всі свої заощадження.
Але, звісно, є й інший бік медалі. За цією шаленою ейфорією приходили просто нищівні емоційні провалля. Це були настільки виснажливі напади депресії, що вони затягнули її в суїцидальну спіраль. У двадцять вісім років вона зробила спробу самогубства, прийнявши передозування літію. На щастя, їй вдалося вийти з коми, і саме цей жахливий досвід змусив її рішуче взятися за лікування – і медикаментозне, і терапевтичне.
Ось ця історія доктора Джеймісон чудово підводить нас до ширшої теми. Бо, погодьтеся, розлади настрою часто зображують, ну, якось дивно, особливо в масовій культурі. Знаєте, коли депресію нібито можна вилікувати походом у спа. Але ж насправді все набагато-набагато складніше.
І щоб зрозуміти, про що йдеться, нам спочатку треба розрізнити дві речі. Дивіться, є емоція – це щось короткочасне, як спалах гніву чи раптовий приступ радості. А є настрій. І настрій – це вже значно триваліший емоційний стан. Так от, саме оця довготривалість і є ключовою, коли ми говоримо про розлади настрою.
Отже, якщо давати чітке визначення, то що це таке? Розлади настрою – це такі психологічні розлади, для яких характерні емоційні крайнощі і, що важливо, труднощі з регулюванням настрою. Тобто це серйозні довготривалі порушення. Це не просто поганий день і навіть не поганий тиждень.
Загалом психологи ділять ці розлади на дві основні категорії. Перша – це депресивні розлади. Для них типові тривала безнадія і така, знаєте, апатія до всього. А друга категорія – це біполярні розлади. Ось тут уже йдеться про чергування депресії з її протилежністю, станом, який називають манією.
Ну що ж, давайте тепер подивимося на ці дві категорії трохи ближче. Порівняємо їхні головні риси – оці емоційні спади характерні для депресії та екстремальні підйоми манії.
І тут виникає, мабуть, ключове питання – коли звичайний смуток перетворюється на розлад? Адже всі ми час від часу сумуємо, особливо коли щось втрачаємо. І це ж абсолютно нормально. Це навіть допомагає пережити складні моменти. Так де ж та межа? Де межа між звичайним сумом і вже клінічним діагнозом?
Що ж, на це питання є досить чітка відповідь у D S M п'ять, це, так би мовити, головний довідник для діагностики психічних розладів, і згідно з ним діагноз «великий депресивний розлад» ставлять тоді, коли в людини є щонайменше п'ять ознак депресії і вони тривають понад два тижні.
І ці ознаки дуже чітко показують, що депресія – це далеко не просто смуток, це справді комплексний стан. Подивіться, тут і пригнічений настрій, і серйозні зміни ваги чи апетиту, проблеми зі сном або забагато, або замало, людина втрачає інтерес до всього, що раніше приносило задоволення, почувається нікчемною, постійно втомленою, важко сконцентруватися і навіть з'являються думки про смерть. Тобто це стан, який впливає на весь організм.
Гаразд. А тепер давайте перейдемо до біполярного розладу. Його раніше, до речі, називали маніакальною депресією. І тут головна особливість у тому, що є не лише оці темні періоди депресії, але й абсолютно протилежні епізоди – екстремальні підйоми, які, власне, і називаються манією. І тут дуже важливо розуміти, маніакальний епізод – це зовсім не просто гарний настрій. Це періоди такої інтенсивної, неспокійної гіперактивності, коли самооцінка і сприйняття власних ідей стають, ну, скажімо так, дуже спотвореними. Доктор Джемісон, наприклад, розповідала, як під час однієї манії скупила в аптеках усі набори від укусів змій, бо була переконана, що на неї нападуть гримучі змії. Або ще краще, якось вона купила двадцять однакових книг видавництва «Пенгвін», бо їй здалося, що було б мило, якби пінгвіни утворили колонію. Це ж просто ідеально ілюструє, наскільки спотворюється розсудливість.
Добре, але звідки все це береться? Що викликає розлади настрою? Ну, як це часто буває, психології однієї простої відповіді тут немає. Це завжди така собі складна суміш з усього потроху – біології, генетики, психології і, звичайно, факторів середовища.
І ось щодо генетики, тут є дуже переконливі дані. Дослідження на однояйцевих близнюках показують просто вражаючі результати. Уявіть, якщо в одного з близнюків є біполарний розлад, то шанс, що в іншого він теж буде, становить сім із десяти, тобто сімдесят відсотків. І що найцікавіше, це не залежить від того, виховували їх разом чи порізно.
А якщо зазирнути в мозок, сканування мозку показує дві абсолютно різні картини. Коли людина в депресії, активність мозку ніби сповільнюється, затихає. А в маніакальному стані, навпаки, все вирує, активність різко зростає. І хімія мозку теж кардинально інша. Наприклад, є такий нейромедіатор норадреналін. Він відповідає за збудження, за увагу. Так от, під час депресії його дуже мало, а під час манії його рівень просто зашкалює.
Але є ще й соціально-когнітивний погляд. Він пояснює, як сам спосіб нашого мислення може, так би мовити, підгодовувати депресію. Дивіться, як це працює. Стається якась негативна подія. Людина одразу ж інтерпретує її через призму самозвинувачення. Це точно все через мене. Це, в свою чергу, посилює відчуття безпорадності, а воно ще глибше занурює в депресивний стан. І все, коло замкнулося, і з нього потім дуже-дуже важко вирватися.
І попри всю цю складність, давайте повернемося до найважливішого – до людського виміру. Історія доктора Джемісон, як і багатьох-багатьох інших, доводить одну дуже важливу річ. З розладами настрою можна жити. І не просто жити, а жити успішним, насиченим, продуктивним життям. І ключове слово тут – це управління.
І ось це, мабуть, головна думка, яку варто запам'ятати. Розлади настрою – це не те, що можна вилікувати раз і назавжди, як застуду. Це складні хронічні стани, з якими люди вчаться жити і якими вчаться керувати. І, як показує нам приклад тієї ж доктор Джемісон, з таким діагнозом можна жити дуже і дуже повноцінно.
І наостанок хочу завершити однією думкою. Звісно, ніхто не заперечує тих величезних страждань, які приносять ці розлади, але ця цитата нагадує нам, що емоційні переживання, хай навіть і такі екстремальні, це все одно частина людського досвіду, і цей досвід, всупереч усьому, може привести до неймовірно насиченого і творчого життя. І це, як на мене, просто потужне свідчення того, наскільки стійким може бути людський дух.